Війна для того, щоб ми визначилися, хто ми є? Українці чи манкурти. Знаєте, хто такі манкурти? Це ті, хто забули своє коріння, забули свою історію, ті, які забули, чи його народу, ти є син чи донька. Час відновити себе. Час українців стати українцями. Християнином, християнам стати християнами. А то ми якісь титулярні християни. Кого не спитаєш, ти хрещений? Та, хрещений, до церкви ходиш? Ні. Що ти що, Бога не віриш, не кажеш, та я тебе прошу, що там Бога вірити, там наука сьогодні, все. Про якого Бога ти говориш? Дай спокій з цими вашими батюшками, та й з усім, та й то. Та чекайте, ти хрещений. Ну, то, то всі хрещені, та я хрещений. Розумієте, як сприймаєте це? Так же само ви сприймаєте і громадянство України. Ну, ти громадянин України, так. Війна почалася. Ну, то й ясно, треба тікати. Треба тікати в Польщу, треба тікати. Щось. Та як ти громадянин України? Ну ти що? Ну, то. Але я хочу жити, я тікаю всі бою. Тобто, ви думаєте, а ті хлопці, що на передвій, вони що, не бояться чи що? Треба якось з тим справлятися. Отакий От ми, знаєте, ні те, ні все. Христос каже: якщо візьму тебе до рота і найду тебе літеплим, то виплюну геть. Який це такий літеплий? Це ні, ні холодний, ні гарячий, ніякий. Ніякий, ні солений, ні перчений ніякий. Тому треба задуматися, хто я? Я українець, я християнин. І я, відповідно, маю себе поводити. Як, як не можу йти воювати, то хоч буду за себе, ну, хоч буду, щоб від мене не походило якесь сміття, розумієш? А навпаки. Підтримайте один одного, подайте руку, підтримки допочі, добре слово і так далі. Тому особливо в цей час, знаєте, є дуже велика потреба, щоб ми відновили в собі дух християнства. Так, якщо ми встигнемо, я коротко хочу сказати, відповісти на запитання. Так, Це вчорашнє чи ні? Так, Андрій пише. Отче Василю, моя мама хвора, в неї склероз. Чи треба кликати священника, щоб виспити, коли їй стане гірше, вона взагалі, його не, вона взагалі нічого не розуміє. Склероз – це така хвороба дуже важка. Я дякую за таке запитання, воно дуже є правильне. Люди, які не можуть сповідатися, вже не можуть говорити, або не мають пам'яті, або ще щось, для цього існує свята тайна єлево помазання. Коли священник приходить і сповідає, якщо ну, нема кого сповідати, людина неадекватна або просто не говорить, ну, то тоді уділяється свята тайна єлего помазання. Ну, єлево помазання уділяється не тільки коли ти не говориш, коли говориш теж. Висповідався, потім тому святу ту тайну єлопомазання. Це є молитва на сцілення, Так? Ця молитва прощає всі гріхи і оздоровлює. Тому Єлеопомазання треба кликати священника на оділення святої тайни Єлеопомазання. Отже, Василь, у мене таке питання, які умови просять про уділення ласки тайни? Левопомазання вдома, чи можна уділяти разом із тайною сповіді і причастя? Можна. Там умова така. Перед, після того, як ти добре висповідався, можеш приймати тайну єдопомазання, яка уділяється один раз в одній хворобі. Як ти лежиш в одній хворобі спараліжований, не треба кожен місяць. Уділяти до тайну Єлеопомазання. один раз. Уділяється тайно Єлеопомазання в одній хворобі. Виздоровів, все файно бігає, все дуже добре, потім знов захворів, все, знову можна. Виздоровів, побігав, знову знов захворів, знову можна. Але в одній хворобі, розумієте? Як людина постійно хворіє і не треба безперестанку діляти світу і не допомазання, якби підкреслюючи, що один раз було замало. Для Бога такого нема. Для Бога один раз цей достатньо. Повнота, а решту Бог діє. Так, отже, дуже прошу нагадати, в котрій годині буде свята година 28-11. В 19 годині, якщо буде. 28-го у нас буде на другий тиждень. 1 число в неділю А, 1 число в неділю. 1 число в неділю, то значить свята година буде. Наступний четвер, це буде 5-го. П'ятого. Ні, 4 Це буде 4-го числа е у -го. ну, -го 19-й годині. Свята година нас служиться в 19-й годині в четвер, перед першою п'ятницею. А... Перша п'ятниця 5 числа. числа буде свята година. 6, перша п'ятниця. Слава Ісусу Христу. Чи запитати, хочу запитати Отця, чи можна шити для себе новорічних гномів, бо чула від однієї особи, що для християн гном це уособлення нечистої сили, і це небезпечно, як їх. І роблю не для продажі, а для краси. І просто дяга, і просто дорую Світлану. Світланка, я вам так скажу. Це все, що, наприклад, мене прикраси на ялинку чи щось інше. Дивіться, ми як йдемо з вертепом. Там які дієві особи? Є там чорти чи ні? Є. Він з рогами, він бігає, що щось там каже, зачіпається. Ну, то чекайте, це навіть не намок, а це такий ну, реально так? Да? ну то що робити? Іти вертепом без чортика? Це для того, щоб показати, що ось є от таке і таке а гноміки, вони не мають відношення до, до нечистої сили. Це є, якщо хочете знати казкові персонажі. І вони аж ніяк ніколи до нечистої сили нічого не мали. Хтось їх може туди записувати? То таке. Так що одно діло, знаєте, коли ти в хаті маєш купу всяких атрибутик сатанинських, всяких чорнокнижників, всякі якісь там символи, ще там, ще там всяку таку нечисть. І розказує, що Бог не важний, а от злий от, такий, такий тут сильний. Ну, то це друге питання. Це друге питання. А так для прикраси на ялинку то не Бог благословить, Господи.